Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ну що, сьогодні будемо говорити про надзвичайно важливі теми, так як і зазвичай. Тобто, з одного боку, ми бачимо початок великої митної війни і не знаємо її наслідків. З другого боку, ми відчуваємо основну путінську інтенцію укласти нову Ялтинську угоду, де би Україна потрапила під повний російський контроль. Так, ну і відповідно основне, чи наважиться Дональд Трамп, чи піде він на укладання з росіянами так званої брудної угоди. Ну і, звісно, поговоримо про параметри теперішнього переговірного моменту. Сьогоднішні наші гості Деніел Фрід та Роман Безсмертний. Зараз в нашій студії працюватиме Деніел Фрід, легендарний американський дипломат, екскоординатор Державного департаменту Сполучених Штатів з питань санкційної політики. Вітаю вас, шановний пане амбасадоре Фрід. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Ну і нашу розмову хотів би почати, відповідно, з американської традиції God bless America. Так, ми розуміємо, що в Сполучених Штатах відбувається те, що ніхто не міг спрогнозувати. Ні Бжезінський, ні Фукуяма. Так, починаються процеси відцентрові, і ми бачимо, ну принаймні я це сприймаю як надзвичайно великий управлінський перекіс, який може мати наслідки для всього світу, але й для Сполучених Штатів. Американська адміністрація робить не те, що непрогнозовані речі, вона часом робить дивні речі, смішні речі, підозрілі речі, і наслідки мене лякають найбільше. Отже, шановний пане амбасадоре, що зараз з адміністрацією президента Дональда Трампа і що зараз з так званим американським консенсусом з різних питань? Ми бачимо, що частина сенаторів вже висловлює своє публічне занепокоєння.
You have asked a difficult, but unfortunately a justified set of questions.
Ви поставили складні, але цілком слушні запитання. Досі не зрозуміло, в якому напрямку Трамп веде Сполучені Штати, як загалом, так і в контексті війни РФ проти України.
It is not clear in which direction Trump is taking the United States, either generally or with respect to the war against Ukraine. It is possible Trump will decide that, in fact, it is Putin who is responsible for the war for the failure of the negotiations so far.
Можливо, він зрештою визнає, що саме Путін несе відповідальність за цю війну та за провал переговорів. І це буде правильним висновком, адже насправді все так і є.
Now, that's the truth.
Президент України Володимир Зеленський погодився на 30-денне припинення вогню, тоді як Путін формально погодився на значно менше.
Is responsible. Ukraine, President Zelensky has agreed to a 30-day ceasefire. Putin has agreed in principle to much less, and he has loaded his agreement in principle with such conditions as to mean he hasn't agreed to anything At all.
Ба більше, він наклав на свою так звану згоду умови, які фактично означали повну відмову від будь-яких поступок. Нещодавно Трамп натякав на своє невдоволення Путіним.
Trump suggested in recent days that he is unhappy.
Але навіть якщо це так, його позиція залишається надто м'якою.
Well, perhaps so, but he is not unhappy enough.
Було б значно краще, якби Трамп відкрито визнав, що Путін – це головна проблема, а тиск на Росію потрібно посилювати.
It would be better if Trump decided that Putin is the problem and that we need to increase the pressure on Russia.
Саме такий підхід був би справді ефективним.
That is what I would prefer.
На жаль, поки ми цього не бачимо.
That is not where we are at the present.
Так, ну і відповідно, шановний пане амбасадоре, а як бути нам, ну, зі старим зв'язком, так, Сполучені Штати і європейські країни? Так, в Європі слушно переживають стосовно намірів Дональда Трампа, зокрема, коли ми говоримо про п'яту статтю Євроатлантичного договору. Так, ми говоримо про колективну безпеку і ми говоримо про російську потенційну агресію. Так, ми зараз в деталях будемо говорити ще про наміри Дональда Трампа і його партнера нового Путіна. Так, ну але насамперед хотів би уточнити, а Трамп збирається виконувати міждержавні різні зобов'язання? Так, ну тому що коли ми чуємо про Гренландію, ну мороз по шкірі йде.
Many of Trump's actions are inconsistent with his declared objectives.
Він говорить про мир через силу, але натомість витрачає американську силу на беззмістовні суперечки, наприклад, із Канадою та Данією щодо Гренландії.
He says he wants peace through strength, but he keeps wasting American strength pointless quarrels, such as with Canada and with Denmark over Greenland.
Такі конфлікти не мають жодного стратегічного сенсу.
There is no good reason for such quarrels.
Натомість США повинні тісно співпрацювати з Європою, щоб протистояти агресії Путіна проти України та його загрозам європейській безпеці.
There is every reason to work with Europe to push back against Putin's aggression against Ukraine and his threats against Europe.
Адміністрація Трампа демонструє непослідовність, проте вона все ще може дійти правильного висновку – на Росію потрібно чинити сильний тиск.
The Trump administration is being inconsistent. However, the Trump administration also still come to the conclusion that Russia needs to be put under greater pressure.
Сподіваюся, це станеться якнайшвидше.
I hope that they come to this conclusion soon.
Можливо, Трамп також зрозуміє, що Європа нарешті серйозно ставиться до власної оборони.
It is also possible that Trump will come to understand that Europe finally is beginning to take its own defense seriously.
Зусилля Британії та Франції, спрямовані на відправку військ в Україну для підтримки, є важливим і вчасним кроком.
I think that the British and French-led effort to send forces into Ukraine to support it is a good one.
Водночас є підстави вважати, що Путін ніколи не погодиться на припинення вогню, якщо буде впевнений, що ці війська увійдуть до України.
I think and suspect in the end that Putin will never agree to a ceasefire if he suspects these troops will be sent.
Саме тому Британія, її союзники та коаліція охочих повинні готуватися до цього кроку незалежно від його реакції.
And I further believe that Britain, France, and the coalition of the willing should be prepared to send those forces to Ukraine in any event without Putin's permission.
Ми повинні допомогти Україні зупинити російську агресію. Лише тоді Путін, можливо, буде готовий до справжніх переговорів.
We need to help Ukraine stop the Russians, and then Putin may be in more of a To negotiate seriously.
Ну, ситуація надзвичайно серйозна. Так, ми бачимо активізацію двох основних офіційних і неофіційних переговірників. Йдеться про Стіва Віткоффа, йдеться про Кирила Дмитрієва. Так? Стів Віткофф регулярно відвідує Москву, спілкується, я не знаю з ким, але дуже довго. Так, ну, крім Путіна, я думаю, що відбувалися додаткові зустрічі. Що, на вашу думку, може відбуватися от по тих каналах зв'язку і наскільки серйозною може бути розмова про нову Ялту? Так, кажу відверто те, що я відчуваю.
Ваша стурбованість цілком виправдана.
You are right to be concerned.
Поки не зрозуміло, чи адміністрація Трампа справді укладе сумнівну угоду з Путіним, нехтуючи інтересами України.
It is not clear to me that the Trump administration will actually conclude a dirty deal with Putin over the heads of the Ukrainians.
Така ймовірність є, але це не точно.
This is possible, but not necessarily the case. It is true that Dmitriev is, well, I've heard he's going to Washington.
Очевидно, що Дмитрієв почувається впевнено. Його мета зрозуміла – спробувати схилити адміністрацію Трампа до співпраці з Росією, пропонуючи вигідні економічні домовленості в обмін на згортання підтримки України.
He will attempt to entice the Trump administration to work with Russia, making all kinds of offers of economic cooperation. Only the U.S. would abandon Ukraine.
Америці було б вкрай нерозумно піддатися на цей маневр.
The Americans would be ill-advised to listen.
Ми не повинні дозволити себе ошукати.
We should not be suckers. We should not be fools.
Водночас у команди Трампа є люди, які це добре розуміють.
And there are people in the administration, in the Trump administration, who understand this perfectly well.
Держсекретар Марко Рубіо та радник з питань національної безпеки Майк Уолтс, на мою думку, чітко усвідомлюють загрозу таких пропозицій.
I think that Secretary of State Rubio, I think National Security Advisor Mike Waltz do understand this.
Щодо Стіва Віткоффа, то він, безперечно, розумна та здібна людина.
As for Steve Witkoff, he's obviously an intelligent and able person, but his interview with Tucker Carlson revealed that he has levels of naivete and gullibility about the Kremlin with which Ukrainians and others like Poles are familiar.
Однак його інтерв'ю з Такером Карлсоном продемонструвало тривожну наївність щодо Кремля, наївність, яка українцям і полякам знайома надто добре. І це розчаровує. Проте він не єдиний, хто впливає на ухвалення рішень.
That's unfortunate.
Генерал Келлог добре розуміє тактику Кремля та історію цього конфлікту.
He is not the only voice. General Kellogg is far more aware of Kremlin tactics and the history of the conflict. But there are, as your question suggests, very different groups within the Trump administration and very different groups within what I will call Trump world.
Проте, як ви слушно зазначили, в адміністрації Трампа, а також у тому, що я називаю світом Трампа, серед його союзників і прихильників поза урядом існують різні, часом суперечливі погляди.
That is, those associated with Trump or supporters of Trump outside the administration.
Поки США не мають чіткої та послідовної позиції, сподіваюся, що коли вона сформується, то буде значно кращою за найгірший сценарій, який ви окреслили, а саме нову Ялтинську угоду, укладену за рахунок України.
So there is not a consistent U.S. position yet, and I hope that when we get one, it will be better than worst case scenario, which you've described, a kind of Yalta scenario over the heads of
Ми ще не дійшли до цього, і я сподіваюся, що ніколи не дійдемо.
Ukrainians. We are not there yet, and I hope to God we never get there.
Ну, наскільки я розумію, оцей от ялтинський сценарій, він передбачає певний трикутник, тобто Сполучені Штати, Росія і Китай. Так, Європейський Союз немов би випадає, ну, принаймні ми бачимо, наскільки жорстко Трамп починає грати з європейцями. Немов би це розмова про гроші, але, вертаючись до початку нашої розмови, це розмова і про безпеку, глобальну безпеку і глобальну стабільність. Ну і от, розуміємо, що має відбутися зустріч, чи розмова, точніше, між Путіним і Трампом. Так, розуміємо, що за кілька тижнів може відбутися зустріч між Путіним і Сі Цзіньпіном. Ми розуміємо, що всі намагаються грати в певні, так би мовити, геополітичні торги. Я не беруся оцінювати ситуацію загалом у світі. Ми в Україні вкрай стривожені і занепокоєні. Так, де будуть пролягати червоні лінії для нашого донедавна найбільшого союзника Сполучених Штатів. Так, я не беруся прогнозувати, не беруся оцінювати, але ми в Україні надзвичайно занепокоєні, так, тому що якщо будуть спілкуватися китайці, росіяни і адміністрація Трампа, ну, ми розуміємо, що серед тем буде не лише Тайвань, не лише Арктика, не лише Гренландія, а Україна. Так, і оцей от напрямок Путін хоче залишити за собою.
You are unfortunately correct that there are some in Trump's world and some within the Trump administration who believe in a spheres of influence approach or a grand Yalta approach, meaning that the great powers would each have their areas of control.
На жаль, ви праві. У світі Трампа та в самій його адміністрації дійсно є прихильники ідеї сфер впливу чи нової Ялти. Вони навіть вірять, що великі держави Росія, Китай і ми мають просто поділити світ на зони контролю.
Russia, China, the United States.
Так, ці люди існують.
There are people in the administration who believe that would be a good thing.
Вони вважають такий підхід правильним. Вони помиляються.
They are foolish.
Я з ними принципово не згоден.
I fundamentally disagree with them, but that's not the point.
Але суть не в цьому.
They do exist. However, they are not the only group.
На щастя, це не єдина точка зору. Є й інші, ті, кого я називаю неорейганістами.
There is a group of what I would call neo-Reaganites who believe that the United States has adversaries, including Russia and China, and that we need to prevail.
Вони розуміють, Росія та Китай – це наші супротивники, і ми маємо їх перемогти. А для цього нам потрібна міцна співпраця з демократичними країнами світу.
To prevail, we need to work with the world's democracies.
Це правильний шлях.
The European Union, Japan, South Korea, Australia, Canada, others, Great Britain, others.
І саме на цьому ми маємо зосередитись. Європейський Союз, Японія, Південна Корея, Австралія, Канада, Велика Британія та інші.
It is not clear to me which school will succeed.
Важко сказати, яка з цих стратегічних шкіл зрештою здобуде перевагу.
The Yalta School would have us surrender Ukraine to Russia.
Ялтинська школа наполягає на тому, щоб Україну здали Росії.
However, the Europeans will not abandon Ukraine.
Водночас європейці не залишать Україну, вона здатна боротися і вистояти.
Ukraine can fight.
Більше того, якби Трамп спробував укласти невигідну угоду з Путіним, він виглядав би як фрірайдер, слабак.
Moreover, if Trump attempted to conclude a bad deal with Putin, he would look like a A sucker.
А він ненавидить, коли його сприймають як невдаху.
And he hates to be seen as a loser.
Він хоче, щоб його вважали переможцем.
He would like to be seen as a winner.
Справа в тому, що якщо неорейганівська група в адміністрації зможе взяти гору, Сполучені Штати зможуть реально допомогти Україні, і від цього виграють усі.
And the fact is, if the neo-Reaganite group in the administration can prevail, the United States can help Ukraine, and we can all end up winners.
Нам потрібно посилити тиск на Росію та надати Україні більше підтримки, щоб унеможливити подальший наступ Москви і змусити Путіна сісти за стіл переговорів для досягнення справжнього завершення війни.
We need to put more pressure on Russia. We need to give more help to Ukraine so that Russia is unable to advance and Putin is in more willing to actually negotiate real end to the conflict and not do what he is doing right now.
Натомість зараз відбувається щось цілком протилежне.
Шановний пане амбасадоре, в якому напрямку повинні рухатись ми в Україні? Тобто, з одного боку, я розумію, що нам треба покращувати комунікацію з Вашингтоном, але покращена комунікація з Вашингтоном не допоможе, якщо буде ухвалене рішення, так би мовити, в трикутнику Китай, Росія і адміністрація Трампа. Це один момент. Ми сподіваємось на європейців. Так, але, на превеликий жаль, Європа не є настільки потужною мілітарною потугою. Європа готується до чогось такого великого за пару років. Європа перебудовується, але момент Х, момент небезпеки настав для України вже. Понад 3 роки точиться повномасштабне російське вторгнення, десятки тисяч загиблих, якщо не сотні тисяч загиблих, величезні руйнації і так далі. Ну і от, в певний момент, якщо Трамп домовиться з Путіним і Сі Цзіньпіном по всіх питаннях, які їх цікавлять, ну і ви зараз описали певні параметри, Трамп може натиснути на Європу. І отже, якщо ми беремо Велику Британію, Францію, Німеччину, наскільки вони будуть готові всерйоз? Я не кажу про декларації, а про серйозну готовність збільшити рівень військової і фінансової допомоги для України.
Ви праві.
You are right that the Europeans will not be capable militarily of doing what they need to do to help Ukraine and defend themselves for several more years.
Європейці ще певний час не зможуть зробити у військовому плані все необхідне, аби допомогти Україні і гарантувати власну безпеку. Проте в них є інші можливості, і я сподіваюся, що вони зможуть об'єднатися і зробити більше для підтримки України в цей період.
But the Europeans do have some options, and I hope that they rally themselves and do more to help Ukraine in the meantime.
Також правильно, що попри всі складнощі у спілкуванні з адміністрацією Трампа, президенту Зеленському та його команді варто продовжувати спроби налагодити діалог.
However, you're correct. Despite the difficulty of working with the Trump administration, it is important for President Zelensky and his team to continue trying.
Тим більше, що як у самій адміністрації, так і в Конгресі є люди, які підтримують Україну.
Moreover, there are people in the Trump administration and in the Congress who are pro-Ukraine.
Вони є, і хоча шлях буде непростим, він залишається відкритим.
There are such people. So this is not going to be easy, but it is possible. It is also true that Trump may be frustrated with Putin's
Водночас не варто виключати, що Трамп може розчаруватися у грі Путіна та його небажанні вести серйозні переговори.
play, with his avoidance of serious negotiations.
Саме тому найкраща стратегія для України – працювати з американцями, шукати союзників і зробити так, щоб відповідальність за зрив домовленостей лежала виключно на Кремлі.
So this, it strikes me, is Ukraine's best play. Work with the Americans, find your allies, and make sure that the responsibility for saying no to the Americans falls on the Kremlin.
Якщо Трамп побачить, що саме Україна готова співпрацювати і підтримує його зусилля, а Путін блокує будь-які домовленості, це змінить динаміку.
That Trump is clear it is Ukraine that wants to work with the United States, that supports Ukraine's trying to do it, and it is
Звісно, цей шлях буде складним. Американці часом ухвалюватимуть рішення, які розчаровуватимуть українців.
Russia, it's Putin that is blocking it. Now, this is not easy, of course.
І все ж саме для цього існує дипломатія, щоб знаходити можливості там, де їх майже не видно.
The Americans are doing things which frustrate the Ukrainians, but that's why diplomats are paid their salaries to figure out a path forward.
І я переконаний, що така можливість усе ще є.
А коли ми говоримо про іншу перспективу, зокрема, якщо Путін захоче обманути Трампа, а Трамп принаймні може собі зрозуміти, що Путін, ну, це може тривати довго, так? В будь-якому разі. Путін може також повестися, ну, в комунікації з Трампом не так, як сподівається Трамп. Чи Трамп буде готовий загострювати відносини з росіянами? Наразі ми почули погрозу в бік України, коли ми говоримо про те, що Україна, цитую Трампа, може мати великі проблеми, чи президент Зеленський може мати великі проблеми. А Путін може отримати великі проблеми в теперішній ситуації, якщо він не домовиться з Трампом по чомусь? Чи це просто такий політичний театр, політичні заяви?
Путін намагатиметься маніпулювати Трампом.
Putin will attempt to manipulate.
Він вже робить це. Він майстер у таких іграх.
He's already doing so. Putin is very skilled at this sort of thing.
Судячи з інтерв'ю, яке він дав Такеру Карлсону, видно, що Стів Віткофф уже сприйняв деякі російські аргументи, яких не слід було приймати.
Judging by his interview with Tucker Carlson, Steve Witkoff appears to have accepted some Russian arguments that he should actually not have accepted. So the danger is
Небезпека полягає в тому, що Путіну вдасться переконати Трампа сприймати ситуацію крізь призму кремлівських інтересів і діяти відповідно до цього спотвореного аналізу.
that Putin will be able to have convinced Trump to act in accordance with Putin's analysis of the situation, in accordance with Russian interests.
Водночас Путін надто самовпевнений, і ця зарозумілість може йому зашкодити.
However, Putin is also supremely arrogant.
Трамп добре відчуває, коли хтось намагається використати його у власних інтересах, і йому це категорично не подобається.
And it may be that his arrogance will hurt him, because Trump also knows, or may suspect, that he is being played, and he will not like that.
Він не хоче виглядати тим, ким маніпулюють, і терпіти не може, коли його сприймають як того, кого переграли.
He does not want to be As a loser.
Серед людей у світі Трампа є ті, хто добре розуміє логіку та поведінку росіян, і ті, хто не має жодного уявлення про їхню тактику.
There are those in Trump world who understand the Russians reasonably well. There are others who have no idea what the Russians are like. As a rule, Russian officials
Як правило, російські чиновники брешуть своїм співрозмовникам, оцінюючи рівень їхньої обізнаності.
will lie to their interlocutors based on their assessment of the level of their interlocutors' knowledge or ignorance.
Іншими словами, коли починаєш розмову з росіянами, потрібно дуже добре знати, про що йдеться, бо діяти чесно вони не збираються.
In other words, when you start talking to the Russians,
Це одна з головних проблем, з якою стикається адміністрація Трампа.
you better know what you're talking about, because they will not act in good faith.
Серед його оточення є люди, які добре розуміють, як мислять і діють росіяни.
This is the problem the Trump administration has. There are people in the administration who understand the Russians,
Але далеко не всі поділяють це розуміння, і саме в цьому полягає слабкість.
but I'm not sure that I'm fairly sure that not all of them do.
Водночас у Трампа достатньо інстинкту, щоб відчути, що Путін зволікає та намагається виграти час.
And therein lies the problem. But Trump's instincts may be suggesting to him that Putin is stalling.
І Трамп навряд чи сприйме це спокійно. Те, що почали з'являтися ознаки його роздратування, може бути обнадійливим сигналом.
Trump may not appreciate that. So that is actually a hopeful sign that we have seen in recent days.
Наостанок, пане амбасадоре, я просив би вас описати можливий поганий сценарій, так? Коли ми говоримо про наслідки для України і про певні терміни того, як може все відбуватися. Ну, умовно кажучи, так розуміємо, що Путін збирається 9 травня влаштувати свій індивідуальний тріумф. Так, ну, звісно, він намагається прив'язати це до перемоги над нацизмом, коли світова цивілізація перемогла Гітлера. Так, ну, але Путін потребує, відповідно, певних символічних перемог. Дата 9 травня – це одна історія. Розуміємо, що війна заповідається значно довшою, ніж нам би хотілося, але в будь-якому разі, якщо говорити про орієнтовні, так би мовити, темпоральні зрізи, півроку, рік, що може, на вашу думку, зараз відбутися в найближчі пару місяців, так і куди ми можемо рухатися?
So
Існує кілька потенційно небезпечних сценаріїв для України.
the United States, there are various bad scenarios for Ukraine.
Сполучені Штати можуть знову призупинити підтримку, як це вже було раніше.
The United States could pull its support for Ukraine as it did before.
Після 28 лютого, як ви пам'ятаєте, була зупинена військова допомога та розвідувальне співробітництво з Україною.
Remember, after February 28th, we suspended
Тож це може повторитися.
military assistance and intelligence cooperation with Ukraine.
We could do that again.
Не можна виключати й можливості закулісної угоди з росіянами за рахунок інтересів України.
We could come to, brzydka rozmowa, a dirty deal, a dirty conversation with the Russians about Ukraine.
Деякі представники Білого дому припускають, що Трамп очікує побачити певний прогрес до Великодня, тобто в межах перших 3 місяців його перебування на посаді.
And the brzydka umowa, a dirty deal. That is possible. Trump, some people around the White House have suggested that Trump wants to see progress before Easter, before basically his third month in office.
Путін може прагнути гучної перемоги до 9 травня, як ви правильно зазначили. Водночас Трамп не хоче виглядати слабким чи програти. Його команда, або принаймні її частина, усвідомлює політичні ризики для нього, якщо він відмовиться підтримувати Україну.
Putin may want to see a great triumph by May 9th, as you said. Trump also does not want to be a loser. And his team, or at least some people in his team, are aware of the danger
Тож негативні сценарії для України пом'якшуються тим, що Трамп розуміє політичні ризики, які виникнуть для нього, якщо він займе ворожу позицію щодо України.
to him politically if he abandons Ukraine. So the bad scenarios for Ukraine are mitigated by Trump's awareness of some of the political risks if he treats Ukraine badly.
Крім того, європейські партнери демонструють достатню єдність у своїй підтримці. Новий уряд Німеччини налаштований підтримувати Україну, Польща залишається надійним союзником, а Франція та Німеччина роблять необхідні кроки.
Moreover, Europeans do seem to be reasonably united in support of Ukraine. The new German government will be, the Poles are, the French and Germans are doing what they need to do.
Україна не залишилася сам на сам із викликами.
So Ukraine is not without friends.
Вона має друзів, має союзників і не має підстав виключати, що США знову активніше долучаться до підтримки.
It has its friends, it has its supporters, and the Americans may come around. I don't say this with great enthusiasm because my own country should be doing better.
Кажу це без надмірного оптимізму, адже моя рідна країна могла б робити більше.
But
Утім, як кажуть,
how does it go? Що не вмерла Україна.
ще не вмерла Україна.
Ukraine has not yet perished.
Слава Україні, пане амбасадоре.
Героям.
Героям слава!
Дуже вам дякую за цю чесну розмову. Нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз в нашій студії працював для них Деніел Фрід, легендарний американський дипломат, екскоординатор Державного департаменту Сполучених Штатів з питань санкційної політики.